Це відео зроблено з розважальною метою. Все, що тут побачите, є лише уявою автора. Всі герої вигадані, а сюжет неправдивий. Всім привітки! Сьогодні в мене для вас ну дуже цікавий відосик. Е, Сьогодні ми будемо знайомитись з дівчатами через ChatGPT. Ну що, погнали? Одразу кажу, це буде діяти як і на хлопців, так і на жінок. Тому, ну, в принципі, немає різниці, з ким ти знайомишся, кому ти пишеш і все таке інше. В общем, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зареєструватись на будь-якому сайті знайомств і відкрити ChatGPT. Так, ось ми зареєструвалися на сайті знайомств. Тепер нам потрібно просто отак от лайкати дівчаток всіх підряд. А тепер ми заходимо в G P T чатик і просто вписуємо чат, як привітатися особливо з дівчиною. Все, нам вибиває купу варіантів, ми просто обираємо будь-який варіант, який нам підходить, і пишемо це дівчинці. Звісно ж, нам потрібно зробити комплімент, тому ми пишемо «Привіт, у тебе чудовий вигляд». Копіюємо і відправляємо це просто всім підряд, отак от. Але нам же потрібно завоювати дівчину, тому пишемо чат, як можна красиво, красиво привітатись з дівчиною. Просто обираємо варіант про чарівну посмішку і пишемо «Привіт, у тебе чарівна посмішка, вона робить мій день». Все, копіюємо і відправляємо так само, просто всім підряд, отак, кого ми бачимо. Дивіться, я цей відосик записую е- для того, щоб ви зрозуміли, що ви можете запросто знайти собі дівчину на сайті знайомств, чи в принципі просто знайти собі дівчину, і навіть для цього не потрібно думати щось, виписувати, щось там, блін, вірші якісь там видумувати, да? Е, достатньо просто зайти в G P T-чатик чи в любу просто іншу якусь нейросеть і просто якби за допомогою її, ну, щось робити, якось знайомитись. Ну, якщо ти не вмієш, якщо ти не можеш, якщо ти думаєш, що, ну, ти якийсь там скучний чи ще щось. Але я думаю, що краще, напевно, ну, щоб ти сам все писав, тому що ця, ця нейросеть, вона видає тебе. Ну, типу, ніхто е, з, в здравому умі зараз не напише «Привіт, ти сяєш як сонце, ти сама неймовірна в цьому світі». Ну це піздець. Як на мене, то краще просто написати «Привіт, як справи», і все. І далі там щось піде чи не піде, в принципі, немає різниці.
А ось нам і відповіла дівчинка. Тепер е, пишемо, яке питання можна задати дівчині, яка тобі подобається. Дивіться, скільки варіантів. Беремо варіант про вихідний і пишемо, як ти зазвичай проводиш свій вихідний. Все. Так, дивіться, ось і взаємний лайк від дівчинки. По любасу потрібно відкрити, подивитися її фоточки, анкету. Тепер просто банально пишемо, як познайомитись з дівчиною. І дуже багато варіантиків нам вибиває. І чат нам каже, щоб ми їй написали, ну, щось незвичайне. Ну, не просто привіт, як справи. Тому ми пишемо: привіт, а яку вагу ти береш на грудак? Опа, а ось нам і відповіла ще одна дівчинка. Тепер, яке цікаве питання можна задати дівчині? Так, вибираємо питання. Угу. Давайте про досвід. Але ми трішечки видумаємо щось своє і пишемо: було в тебе щось цікаве в Баду? Чи сумний сайт? Мені писали навіть в коментарях: Бодя, що ти таке кажеш? Знайти дівчину зараз нереально. Мені писали в особисті повідомлення. Писали: Бодя, як знайти дівчину? Ну це бред, це ну просто неможливо. Дуже мало хороших дівчат. Добре, навіть якщо їх дуже мало. Але ж це можливо. Дивіться, це не я знайомлюсь, це знайомиться чатік. Дивіться, як все просто. Ми просто копіюємо питання з чату, і дівчинка з нами спілкується. І вона навіть не розуміє, що це не ми. А тут ми робимо просто, відкриваємо чат з іншою дівчинкою і просто вставляємо в цей. Ага, а тут в нас вже пішли лайки від дівчаток. Тепер нам потрібно дівчинці написати щось гарне, тому ми пишемо, що можна приємного написати дівчині. Ти немов помічник сонця в моєму житті. О, оце нам потрібно. Оце ми копіюємо, отак от, вставляємо і трішечки переробляємо під себе. Правильно? Ну, а навіщо нам писати, ну, точ-в-точ? Так, дівчинка не йде на контакт, пишемо, що будемо робити. Вона пише, а що треба знати? Ну, спілкуватись, познайомимось, чи одразу підемо на побачення. Пишемо ок і все. А знаєте, що саме прикольне? Те, що е, ця тема більше буде працювати на чоловіках. Тому що дівчині потрібно щось написати таке оригінальне, да? Там, ну, як вони люблять. Ну, звісно, не всі, ну, деякі, да? Деякі навіть в анкетах пишуть на привіт, як справи, не відповідаю. Добре, скопіював G P T-чатіку, бам! Все, а от тобі і не привіт, як справи.
Чітко? Чітко. Ось. А чоловікам, якщо ви таке будете відсилати, їм, в принципі, похер. Там, як ви йому написали, як справи, чи ви йому написали: о Боже, ти сьогодні такий гарний, в тебе такі фотки, давай знайомитись. Він, якщо ви йому сподобались, він все одно з нами, з вами познайомиться. В нас же ж нема такої херні, що нам потрібно якось, блядь, там підійти, там красиво, всі справи. Але, ну, це в мене так. За інших говорити не буду. Але я думаю, що таке, ну, в большинстві. А ось дівчатка і самі починають писати. Добре, що відповісти дівчині, якщо вона питає, як справи? Все чудово, тепер, коли ми спілкуємось, ще краще. Це копіюємо, вставляємо і все. Дивіться, тут, в принципі, діло в шляпі. Йдемо далі. Тут взагалі дивно, тепер пише, давай знайомитись. Дивіться, яка Мері зі мною хоче познайомитись. В принципі, нічого не маю проти, але тут, в принципі, також діло в картузі. Просто домовляємось про зустріч, я їй пишу, тепер я тебе бронюю, вона пише, давай спробуємо, та свидання. Тут дівчина вже просить Т Г, в принципі, норм. Я дуже сподіваюся, що я набагато вставок з діалогами зробив. Я просто вам питаюсь донести, що е, можна, так можна спілкуватись дуже багато з ким і дуже багато з вами будуть спілкуватись. Просто потрібно, щоб ви їм сподобались. Я, я думаю, що отак от. Якщо чоловік подобається дівчині, чи дівчина подобається чоловіку, я думаю, що все одно, навіть якщо ви будете копіювати текст, вставляти як я, чи ви будете писати просто «Привіт, як справи», що так сильно не люблять деякі жінки, е, їм буде все одно. Вони будуть з вами спілкуватись, все буде класно, ви знайдете свою другу половинку, народите багато е, діточок, е, проживете дуже класно кайфове, дуже класне кайфове життя і помрете в один день. А давайте напишемо дівчині щось незвичайне. Так, шукаємо анекдот, копіюємо, вставляємо, не дякую. Ось нам відписують, як ні в чому і не бувало. Так, давайте подивимось, що тут. Угу. Дуже багато всього цікавого. Запросити на побачення дівчину. Ага, дивіться. Опа. Давайте так. Дивіться, gpt нам пропонує записувати і якісь відосики, і можна кружочки записувати, і можна голосові записувати, і можна телефонувати по е, відеозв'язку людині, дівчині, правильно? Тому давайте так, якщо цей відосик набере нормально ваших лайків, ваших коментарів, да, пишіть коментарі будь-які, я всі читаю. Ось, я запишу для вас такий самий відосик, тільки другу частину, і вона буде в п'ять-десять разів краще, ніж ця. Дякую тобі за перегляд, дякую, що дивишся мене. Обійняв. Пока.